Показував подарунки рідним, висмикнув кільце з гранати і пролунав вибух. Нові подробиці загибелі помічника Залужного. Командира 128-ї бригади відсторонили, а окупанти готуються до жесту доброї волі на Херсонщині. Далі розповім детальніше. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив про обставини загибелі помічника Залужного. Напередодні у майора Частякова був день народження. З роботи він приніс подарунки від колег і почав показувати рідним. Зокрема, дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу гранату у руки взяв син, далі Частяков забрав її у дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. В квартирі поліція знайшла ще 5 таких нерозірваних гранат. Поліцейські знайшли колегу військовослужбовця, який подарував фатальний подарунок. В його кабінеті вже провели обшуки і вилучили ще дві аналогічні гранати. Триває слідство. Командира 128-ї бригади Збройних сил України Дмитра Лисюка відсторонили від займаної посади на час розслідування удару російської армії 3 листопада. Про це повідомили у Генштабі та президент Володимир Зеленський. Уся ситуація розбирається похвилинно, буде встановлено, хто конкретно порушив правила щодо безпеки людей у районі доступу аеророзвідки ворога. Жодного уникнення відповідальності, сказав президент. Тим часом напередодні в Ужгороді вшанували пам'ять полеглих бійців 128-ї бригади. Схоже, росіяни готуються відступати на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Ворог закопує вибухівку поблизу газорегулювальних пунктів, електричних підстанцій, об'єктів критичної інфраструктури. Про це повідомляє українська розвідка. Такі дії окупантів свідчать про їхній ймовірний намір знищити елементи критичної інфраструктури, коли доведеться відступати.